Апеляційний суд міста Києва розглядав справу екс-президента Леоніда Кучми лише кілька хвилин. До зали знімальні групи не пустили. Поскаржилися, що місця на всіх не вистачить. Однак і за закритими дверима представники Феміди довго не лишалися. Вже за кілька хвилин слухання перенесли. Причина – колегія суддів не встигла ознайомитися з матеріалами справи та доповненнями до протесту захисників Кучми. Мовляв, доповнення надійшли до суду лише п'ятого січня.
Підстав для порушення кримінальної справи відносно Леоніда Даниловича Кучми не було. І тому ми виклали свої заперечення на апеляцію прокурора, на апеляцію представників потерпілих і на апеляцію представників пана Мельниченка. Рішення Печерського суду повністю законне, на наш погляд, і ми сподіваємося, що такого ж висновку дійде апеляційний суд.
Так само не встигла ознайомитися з матеріалами справи та доповненнями до протесту і потерпіла сторона. Однак адвокат Мирослави Гонгадзе Валентина Теличенко певна, рішення Печерського суду, хоч із затримкою, але буде скасовано.
Ми вважаємо, що рішення Печерського суду повинно бути скасоване як незаконне. В свою чергу мушу зазначити, що Генеральна прокуратура також вважає рішення Печерського суду незаконним, але різниця в апеляції Генеральної прокуратури і потерпілої Мирослави Гонгадзе полягає в тому, що Генеральна прокуратура просить повторно розглянути скаргу захисників Леоніда Кучми. Я в нашій апеляції прошу суд вважати скаргу такою, яка не підлягає розгляду.
Наступне слухання має відбутися вже двадцятого січня о дев'ятій двадцять ранку. Саме тоді розраховують адвокати та захисники, представники Феміди і вирішать долю кримінальної справи щодо другого президента України Леоніда Кучми. Олексій Фролов, Юрій Довбуш, служба новин, Волна, Київ.